MoonLight Tales.
Ми можемо створити персональну казку для вашої дитини. Детальніше в описі. А тепер час для казки. Софія та шепочучий ліс. Страх і мужність. Софія була маленькою допитливою дівчинкою, яка обожнювала досліджувати світ. У її наплічнику завжди лежали маленькі скарби – лупа, зошит для нотаток і крихітний компас, стрілка якого завжди вказувала на північ. Одного ясного ранку вона вирішила піти до лісу за селом. Цей ліс називали шепочучим, бо вітер змушував дерева ніби нашіптувати таємниці. Дехто з дітей казав, що він чарівний, а інші шепотіли, що він страшний і повен тіней. Серце Софії билося швидше. У ній змішалися захоплення і страх. Вона прагнула пригод, але одночас у животі з'явилося відчуття тривоги. Вхід до лісу. Дерева височіли над Софією, їхнє листя тихо шелестіло. Тіні танцювали на землі. Дівчинка міцно стиснула лямки наплічника і глибоко вдихнула. «Гаразд, я зможу», – прошепотіла вона. Здавалося, ліс відповів їй шепотом, наче знав її ім'я. Чим глибше вона заходила, тим темнішою ставала стежка. Уздовж неї з'явилися крихітні сяючі грибочки, які освітлювали шлях. Серце Софії все ще калатало від хвилювання, але цікавість підштовхувала її рухатися далі. Дивні звуки. Під час прогулянки вітер приніс дивні звуки – скрипи, шурхіт і далекі пташині співи. Софія завмерла. «А що як щось вискочить?» – подумала вона. Страх пробіг мурашками по шкірі. Вона згадала слова тата. Мужність – це не відсутність страху. Це рух уперед, навіть коли страшно. Софія заплющила очі, тричі глибоко вдихнула і прошепотіла. «Я зможу». Потім повільно рушила далі, роблячи кроки обережно і невпевнено, але хоробро. Дружні зустрічі. Несподівано з-за куща виглянув маленький кролик і почав гризти листочок. Він зацікавлено поворухнув носиком, дивлячись на Софію. А тоді метелик тихенько сів їй на плече. Тіні вже не здавалися такими страшними. Софія зрозуміла, що ліс не небезпечний, він сповнений життя, якого вона раніше не помічала.
Вона дістала зошит і почала замальовувати грибочки, кролика та метелика. Її страх танув, поступаючись місцем захопленням. Кожна нова істота, яку вона помічала, робила її серце легшим. Випробування на сміливість. Софія підійшла до невеликого дерев'яного містка через струмок. Він трохи хилився, а під ним стрімко текла вода. «Ой!» – прошепотіла вона. Страх знову намагався її зупинити. Софія заплющила очі, глибоко вдихнула і уявила, що міст – це міцна стежка, як у її мріях. Крок за кроком вона обережно просувалася вперед. Серце калатало, але з кожним рухом вона відчувала гордість. На іншому березі вона повільно видихнула і усміхнулася. Вона зрозуміла – мужність – це не лише битви з чудовиськами чи великі подвиги. Інколи це маленькі кроки, які лякають найбільше. Повернення додому. Коли Софія вийшла з лісу, сонце вже сідало, фарбуючи небо в рожеві та золоті кольори. Вона оглянулася на шепочучий ліс і прошепотіла: «Дякую, що дозволила мені досліджувати тебе». Її руки втомилися, наплічник став важчим від замальовків і дрібних скарбів. Але серце було сповнене радості й мужності. Ввечері вона розклала малюнки на тумбочці і записала в щоденник. Страх – це не кінець, це перший крок до мужності. Того дня Софія зрозуміла – страх – це почуття, а не стіна. Якщо його прийняти і рухатися вперед, можна відкрити захопливі пригоди і магію власної вадаги. Страх – це природний. Мужність – це не відсутність страху, а рішення рухатися вперед, попри нього. Маленькі кроки можуть привести до великих пригод.
Наша казка добігла кінця. Але попереду ще стільки цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.